Усім привіт, гангстери! Що, ви знаходитеся на моєму каналі? Ха-ха, так, я знаю. Добре, ми продовжуємо. Не як продовжуємо, починаємо грати в гру під назвою Granny Remake. Це та сама Granny, тільки в два рази страшніша, в два рази красивіша. І взагалі мені здається, що розробників цієї Granny Remake треба було б трошки посадити, бо чого вони тирять гру <laughs> ремейк, бо це, мені здається, різні розробники. Добре, давайте тоді нажмемо play. Пупу Game Settings, Enable, Disable, Winter, Map Settings, Winter, Autumn. Не, добре, зараз зима, давайте грати зимою, світло, Darkness. Добре, ні, хай буде світло, бо я поки що цю карту не дуже. You have been no abilities, speed, you can run faster, speed by, ти можеш бігти швидше на 15%, Ghost, ти не можеш, ти не робиш шуму, коли рухаєшся і проходиш сквозь об'єкти. І торкаючись об'єктів, окей. Eagle Eye. Ти можеш бачити бабцю через стіни. Я не хочу використовувати поки що цих абілок, тому спробуємо на Easy. Ми можемо, до речі, ці абілки, я так бачу, використовувати навіть на екстримі. Але давайте спробуємо пограти на Easy. Я просто хочу, так би мовити, пограти, а далі буде видно. Добре, нажимаємо старт. Я вирішив, що ми з вами будемо тепер робити суботні хорорюшки. Ми будемо з вами знімати суботні хорорюшки. Знаєте, що це значить? Що помимо того, що я буду викладати звичайне проходження ігор, в суботу будуть виходити незалежні хорор-випуски. І сьогодні ми з вами граємо в Грені. І зараз ми з вами надвигаємося до будинку, щоб зняти якийсь репортаж. Я не знаю, я не хочу навіть пробувати озвучувати, що в думках у нашого головного персонажа. Що може бути в голові у людини, яка взагалі йде в страшний будинок в лісі? Нема ж ніякої предісторії, наскільки я знаю. Наскільки я знаю, нема ніякої предісторії. Використовуйте ліву кнопку миші, щоб приближати... Так. Чому цей дім знаходиться тут посередині лісу? Ти хто така? Окей, добре. Я замічаю, тут в цій грі бувають трохи проблеми зі звуком. Ця бабця реально страшна, люди. Так, дуже велика сенса. Settings, Controls. Давайте поставимо десь на 0,5 в половину. О, ну так трошки краще. Ти проснувся? Що за сни ти повинен мати в моєму ліжку? Я вибачаюсь, але якщо ти хочеш Я мушу заставити тебе одного на хвилинку. Бо у мене дуже багато домашньої роботи, щоб зробити. Я знаю, ти нічого не розумієш, але я мушу сказати, я розумію твоє anxiety, занепокоєння, не зовсім впевнений, але хай буде. Після цього нічого страшного або незвичайного, правильно? Скажи мені, можна тобі розповісти маленький секрет, мій дорогенький? Я завжди мріяла, щоб мати гостя, як ти. Мій голодний проснувся тільки знизу, коли світло. Ой, коротше, добре. Якось без цього розберемося, у мене очі болять дивитися на чорне. Будь ласка, розробники ігр, якщо ви мене дивитеся, не треба робити. Там хтось ходить. Не треба дивитися, о, робити білий текст на фоні чорного, бо тоді дуже сильно болять очі. Hide, щоб ховатися, треба натискати буковку Є. Окей. Без проблем. Ага. Добре, наразі нічого складного, закриємо. Це дуже страшна бабця, я вам скажу, бо мені взагалі подобається графіка в цій грі. Якщо хто не знав, вона зроблена на Unreal Engine 5. Вона сюди зараз зайде, так? Ні, не зайде, добре. Тихо. Га! Ви чекайте, вона в цьому! Вона в шапці Діда Мороза. О, ти яка страшна! Ти яка страшна, ти! Почекай, іди сюди, добре. Мать тебе за ногу, йдемо вниз. Карта тут, мені здається, така сама, як і. Чи не така сама? Опа, я щось тут перший раз. Я щось тут перший раз. Тільки не кажи, що зараз тут буде. А що тут буде? Тихо, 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 тихо. Тихо. А, вона зараз буде справа, справа буде. Тихо, тікай. Тихо, сюди. Фух, добре, добре. Ми вибралися. Виходимо на вулицю. Добре. Що тут у нас? Це виглядає, як я в закритті. Якось там handle, ручка, handle. Якщо я не помиляюся, ручка, handle — це ручка. Ну, до двері. 5 days? Хочеш сказати, що тут на п'ятий день щось можна буде дістати? Добре. Тут можна втікти за допомогою машини. За допомогою лодки? Я повинен знайти the turn the door can close?
Я щось не знаю, що таке detour. Прям серйозно не знаю. Так, тут всюди жучки, всюди павучки. Паскуда така! Я ж перелякався. Чу, іди он сніговика. Зі сніговиком своїм побалакай. Ага. А ну, іди сюди. А-ха-ха-ха. Ха, дура. Ха-ха-ха-ха. Нормально. Ти що? Ти думала, ти мене зловиш, ха? Можеш трижди подумати над цим. Добре, йдемо сюди. Йдемо сюди, давайте закриємо взагалі, може вона... Хоча вона єдина, куди вона може тут піти, це сюди. Дивіться, зараз вона виходить, йде туди. Ну, правильно, заходить, зайшла. Ну, давай, бабцю, привіт. Чи її там немає? Але виходити вже якось страшнувато. Але поки ми тут сидимо, нагадаю, підписуйтеся на канал, люди, ставте лайки. Бо ваша підтримка дуже багато значить для мене. Якщо набирається багато підписників, в мене з'являється велика мотивація, я тоді буду оновлювати собі компуктер, куплю собі нові ці, скажіть. Ой-ой-ой. Буду оновлювати собі техніку, куплю собі кращого мікрофона, бо цей мені все рівно не подобається вже. Вже не ті часи, щоб використовувати HyperX. Серйозно. Зараз треба вже щось краще. Так, тут дуже страшно. Тут бабцю можна зустріти просто з любого боку. Мені подобається відчуття страху. Я тому і граю на своєму каналі в хорор. Тому і граю на своєму каналі в хорор ігри. Але все-таки трошечки я повинен знайти інший шлях. Але коли ти прям виходиш, і ця херня стоїть. Ти чо? Я ж думав, це вона. Якщо ти збереш всі шматочки картини, тоді Грені дасть тобі більше часу. Куди дивишся? Чо пялиш на мене? Це що таке? Наскільки тут стелс? Як? Раніше в Грені можна було... Чи не можна було брати щось в руки? Ні, можна було, ні? Чи не можна було? Добре. Викинься. Вона не вміє повзати, та тихо. О, до речі.
Ти ж не пролізеш тут, я надіюсь? Привіт. Вона якась трохи багана, знаєте, для Unreal Engine 5 могли б зробити її покраще. Добре. Картинку поклали, можна тікати. Куди приведе нас ця нора? Це я хожу, добре. Я вже думав, вона мене десь там доганяє. Я надіюсь, тут ніякого павука не буде. Я коли грав в звичайну Гренні, на <clears throat> моєму каналі, здається, було. Гренні, о, чу, ти, іди сюди. А, ні, ну. Я не впевнений, але добре. Якщо що, можна, в принципі, відкрити буде і сюди попадати. О, ану, ти. Вона зможе виламати двері чи не зможе? Дуже цікаво. Дуже цікаво і не зовсім зрозуміло. Ні-ні-ні-ні-ні, ти сюди йди. Сюди йди. Покажи мені. Покажи мені, на що ти здатна. Ух ти, яка страшна. Ну, йди на прибіжку. Отак. Не страшно ти. Але я боюсь, якщо я дуже близько підійду, вона таки мене це. Ага, я тобі відкрив двері. Чи ти можеш виламати, ану? Чи ти не... Ні, не може вона виламати. Добре, мене це радує. Сюди попасти ми не можемо, я боюся, якщо ми будемо сюди лізти. Якщо ми будемо туди лізти... <gasps> Її зараз в будинку немає. Якщо ми будемо туди лізти, нас толку вб'є і все. І ми нічого не зможемо зробити. Так, окей. Йдемо сюди. Так, ти постарайся якось не так сильно тупотіти, бо ти якийсь дуже голосний чувак. Прям... Тихо! Тихо, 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 тихо. Чого ти так лякаєш? Фу, ну ти й баба. Ну ти й баба. А ми ж тут... А я тут і не... Біда. Баба, ну йди сюди. Грені. Тут, якщо що, можна гарбуза порізати. Хоча, може, в цій грі не гарбуза. Ідеш? Ідеш, доганяй, доганяй, доганяй. Доганяй, тільки не халтурь. Я знаю, що ти вмієш швидше бігати. Добре, давайте це закриємо і подивимося, що тут у нас тут. Тут нічого. Тут нічого. Швиденько повідкриваємо все. До речі, вона... Ага, вона нас не бачить через цей.
Ага, ну це дуже зручно, я вам скажу. Тут якась дуже ненатуральна ця. Дуже ненатуральна. Це що таке? Вилка, вона нам не вперлася прям зовсім. Піца. Тут піцу можна відкривати? Тут що, може щось заспавнитися в піці? Тихо. Тихо, йди звідси. Іди звідси, я тобі кажу. Опа. Опа. I need this, мені треба цю. Шрубокрента. Нам треба наверх. Наверху я ще не був. Ай. Добре, давай швидше, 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 швидше. Цик. Я спеціально, хто не знав. Ай, сюди не можу. Вона ж зараз сюди прийде. Дивимося, дивимося. Тут що? Тут нічого нема, окей. Ага, якщо що, тут можна заховатися. Я її не чую. О! Цей пульт знизу. Я не впевнений, але мені здається, що можна... Бабцю можна було б закрити знизу. Ой-йо. Ой-йо. Старт звідсіля. Старт звідсіля. Що це таке? Так, але в якийсь момент воно тут. Окей. Ну, допустим, тут воно рано чи пізно состикується в одну, ні? Чи не состикується? Що тут треба робити? Розробники, <clears throat> ви коли це робили, ви взагалі думали, що це буде не зовсім легко зробити? А тут мені треба буде декілька цих? Сюди. Сюди. Це я не знаю, навіщо треба. Сюди. Сюди. Тут взагалі світиться, хоча ні до чого не підключено. Це взагалі нереально ні до чого підключити, крім <clears throat> цього, між собою за це законтачити. Не йде? Не йде. Це що таке? I need to solve puzzle? А. Ай. Знаєте, інколи можна почати із кінця. Йдемо сюди. А тут хіба що так? І все. І чо? Я ж... А, ні, чекайте, так можна. Так можна. А тут ніяк не можна. Хіба що так, так. І все. Ну хіба що так можна. І чо толку-то? Я ж його не цей. Не підсоєдню. Хіба що до цього? А тут до цього? Ось тут до цього?
Окей, почекайте. Мені здається, чи в нас вийшло так. Іде сюди, іде сюди, іде сюди, іде сюди. Так, звісно, залишилось тільки тут. Тільки що толку, якщо я тут нічого не зроблю з цим? Бо воно тут не співпадає. І я сюди нічим не дотягнуся. Давай, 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 дай. Оця запізно. О! О! І було в цей момент. Почекайте, треба просто зловити той момент, коли вони цей. Слендер? Так, бабця мене почує чи ні? Почекайте, треба просто спіймати. А! Ну тільки підійди. Ну тільки підійди, я тобі в носа дам. О, давай, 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 давай. Там трішечки було. Бабцю, не чуди. Бабцю, іди звідси. Давай. Зараз, зараз, зараз. Ні, зараз, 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 зараз. Давай, давай. Давай, зараз, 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 зараз. Оце, оце, о, еть. Давай. Ну, та я після якогось моменту це. А ну, бабцю! Іди сюди! Іди сюди! Вона взагалі мене чого трогати не може, чи що? А ну, ти, сюди. Взагалі дивно, вона не бачить фонарика, коли ми з вами, наприклад, під столом. А коли, значить, так сильно серце б'ється, а значить, коли ми никаємося під кроваттю, то мусить він виключити світло. Сигналу немає. Не смій сюди зайти, паскуда. Ключ! Від чого? Від чого ключ? Padlock key. Не знаю, що таке padlock. От чесно не знаю. Навіть якби хотів би, не знав би. Це що таке?
Ультрафіолетовий flashlight. А можна я не буду з ним ходити? Вона, якщо чесно, дуже страшно буде з ним ходити. Цей хоч фонарик дуже сильно світить. До речі, така, знаєте, атмосфера новогодня. Бабця, вона хоч і зла. І зла така паскуда, ні? Але вон... Це у кого такий череп маленький? Навіть у дитини більший. Бокс. Нічого немає в боксі. Тут щось є? Немає, окей. Вона хоч і зла паскуда, але вона постаралася, вона розвісила ці... Я ж тут можу заникатися. Розвісила гірлянди. Тут можна себе заникати. І мені здається, щось зверху не зовсім до кінця обшукав. І там, мені здається, я вже взагалі майже зробив те, що хотів. Майже зробив те, що хотів. Єдине, що мені залишилося, це просто спіймати момент, коли вони состикуються. Чекай, чекай, чекай. О, пішло, пішло, пішло. Пішло, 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 пішло. Дивіться, дивіться, дивіться. Майже до кінця дійшло. Давай, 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 давай. Давай, давай. Я тут за бабцею наблюдаю. Я її цей. Що це таке? Що це таке? Що воно пікає? І вона не йде, значить. Що це таке? Вона бачить, вона чує там, де він лежить, да, в мене в руках. Він так странний звук видає. Ні, вона його не чує, окей. Що воно робить?
Воно шукає предмети? Воно шукає в натурі предмети? Ти прикиньте? Тут черв'яки одні. Тут є? Немає. Але воно трохи голосно. Так, давайте подумаємо. Де можна його використати тут? Ні. Дивний звук. Дивний звук. О. Прикольно. О! Сигнальна ракета. Пістол. Тільки зараз треба... Тихо, не літай. Зараз треба знайти, чим їй в голову зарядити. Оце найстрашніше місце, я вам скажу. Прям найстрашніше з усіх. Страшніше від цього, мабуть, немає. In the other side. Закрито з іншої сторони. І це дуже погано, що закрито з іншої сторони. Так, тут взагалі можна пройти так, щоб не задіти ці банки? Серйозно. Це що? Радіатор. Мені радіатор не хоча, давайте візьмемо, що ли. Він дуже важкий, може поспробуємо з ним вийти на вулицю і втикнути його в машину, бо, наприклад, нам треба для машини бензин, тобто паливо, радіатор, якась свічка, мабуть, мені здається, наскільки я пам'ятаю, ключ. Ключ від цей колесо. Тільки я не пам'ятаю одне, чи, бо я одне бачив, там знаходиться за цим ангаром. До речі, дуже неудобно з цим колесом іти. Ще відкривається. Дуже незручно з ним іти, бо не видно бабцю, якщо чесно, по бокам. Але думаю... Ти падла! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я забув, що ми ж не можемо сюди попасти. Ой, я забув. Ой, я забув. Бабцю, тихо! Бабцю, не чуди. Так, почекайте, це знаходиться з цієї сторони. Ми можемо сюди якось попасти? Тут двері є? Тут, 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 тут. Пазл! Тихо, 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 тихо. Не знайдеш, не знайдеш мене, падло. Ха-ха-ха-ха. Ти мене бачиш?
Там був. Ай, неудобно получилось, неудобно. Вона мене майже згубила, а потім взяла і знайшла знову. Що то за пазл? Ай, я думав, сюди можна заховатися. Ай! Тихо! Тихо, бабця! Не чуди! Який в неї скрімер? А ну, іди сюди. Не дуже вона страшна. Добре. 2018. Дякую всім, любі друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо хтось захоче продовження Грені, пишіть коментарі. І вона буде виходити поки що по суботам. Якщо ніхто не напише, то, мабуть, вона і не вийде вже. Тому дякую за перегляд і всім до нових зустрічей, усім пока.